Цей ж ефір ми розпочинаємо з інформації про Донеччину. Оперативна ситуація і евакуація населення. Про все це розпитаємо нашого гостя. З нами вже є на зв'язку Т В О начальника відділу комунікації Національної поліції в Донецькій області та учасник евакуаційного загону «Білий Янгол» Павло Дяченко. Вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Вітаю, студія.
Отож, пане Павло, якщо говорити про те, як минула остання доба на Донеччині, що можна розповісти саме про обстріли, які населені пункти опинилися під обстрілами?
Ну, саме таке найпотужніше, найгарячіше – це був нічний обстріл минулої ночі міста Мирноград. Зранку приблизно о шостій тридцять вгатили росіяни ракетою по Покровську. Пошкоджено було багато автомобілів. На щастя, із людей ніхто не постраждав, тому що рання пора, неділя, людей на вулиці, ну, майже не було. Ну і вже потім це така трагічна подія, удар попередньо керованою авіабомбою. Росіяни поцілили по Курахове. Маємо інформацію про шістнадцять поранених. Це було одночасно. Людей доправляли до медичного пункту для надання їм першої необхідної медичної допомоги. Це було вдень, ну так, подло, підступно, як вони завжди і роблять.
Ми згадували про КАБи. Якщо казати більш загально, з чого найчастіше росіяни обстрілюють мирні міста Донеччини?
Ну, на Донеччині від росіян пролітає все, що можна. Тобто, якщо це прифронтова територія, ну, ті населені пункти, які знаходяться безпосередньо до лінії фронту, то це міномети, артилерія, дрони, чуть подалі це керовані авіабомби, реактивні системи залпового вогню, ракети, і це постійно, це майже кожного дня.
Що говорити також і про руйнування, то якими є наслідки станом на сьогодні, з огляду на ті обстріли, про які сказали?
Ну, руйнування дуже суттєві. В Мирнограді пошкоджено два навчальні заклади. Одна школа була на етапі будівництва, тобто там будівництво було припинено тимчасово, а інша, ну, особисто виїжджав, знімав, ну, що хочу сказати, ну, емоції від е, тих людей, які працювали в тій школі, котрі приходили розбирати завали, там, наводити лад, е, хоча б мінімально щось врятувати, якусь е, літературу або якісь документи.
Ну, у всіх на очах були сльози. Тобто ті працівники навчального закладу, коли вони приходили це все сміття збирати, ну, ніхто не спілкувався просто так, а всі, майже всі плакали. Що стосується по руйнуванням по Покровську, то понівечені автівки людей, вони були припарковані біля звичайних п'ятиповерхових будинків житлових. Багато машин пошкоджено, звісно, в сусідніх будівлях повилітали вікна, повилітали двері вхідні. Все зараз, ну, ще досить тривають усунення цих наслідків. Військові адміністрації, ну, в усіх населених пунктах працюють на місцях, надають людям допомогу, чи можна якось там закрити ці вікна. Ну і така ж сама ситуація це по Курахове, тобто багато будинків, це така щільна багатоповерхова забудова, і повилітало там майже от, ну, у всіх будинках навколо це вікна, ну, жодного вікна вцілілого немає.
Враховуючи наслідки, враховуючи те, що росіяни застосовують керовані авіабомби, обстрілюють щодня Донеччину, яка ситуація з евакуацією населення?
Евакуація триває, евакуація триває і, ну, переважна більшість людей, які мають змогу і знаходяться не на прифронтовій території, вони виїжджають там самостійно або користуються програмами, які надає військова адміністрація, ну, да, державні такі програми, хтось виїжджає з волонтерами. А що стосується населених пунктів на м, лінії фронту, то там, звісно, евакуація триває за допомогою вже наших поліцейських екіпажів «Білий Янгол», за допомогою е, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Хлопці також виїжджають, також евакуюють людей, е, і маломобільні, і літні, і людей з тваринами, тобто нікого там не залишаємо. Е, все одно, ну, потрібно, потрібно допомагати людям, і навіть якщо вони хочуть домашніх тварин з собою забрати, забираємо. От буквально сьогодні, ну, на днях проходила евакуація з міста Красногорівки. Хлопці виїжджали разом з очільником поліції Артемом Щусьом. Не могли транспортом дістатись до одного з районів Красногорівки, тому що, ну, там відкрита ділянка місцевості, і розуміючи, що ворожий дрон може підбити автівку просто там за дві-три хвилини, то приймаються такі заходи, щоб унеможливити це. Хлопці бігли пішки до людей, вони зв'язались, люди до них вже виходили. Ну і що розповідають самі люди, що пекло.
Так, ми зараз втрачаємо аудіозв'язок.
Пане Павле, чи ви нас чуєте? Зараз е, спробуємо налагодити зв'язок. Нагадаю, що ми спілкуємося з Т В О начальника відділу комунікації Національної поліції в Донецькій області. Ми якраз зупинилися на темі евакуації, і наш гість – це учасник евакуаційного загону «Білий Янгол». Саме цей загон, він і працює на от саме прифронтових територіях. І наш гість Павло Дяченко згадував якраз про ці небезпеки.
Є.
Пане Павло, на жаль, ми втратили звук від вас, якщо ви можете повторити.
Будь, будьте ласкаві, так, можливо, останні дві-три репліки, бо не було звуку. Прошу.
Ну, що стосується місцевих, вони от за цю евакуацію з Красногорівки, коли вже з ними спілкувались, вони казали, що це просто якесь пекло було. Росіяни били запалювальними снарядами, гатили так, що люди по два-три дні не могли вийти взагалі з підвалів, тобто навіть просто виглянути на вулицю. І ви розумієте, який розпач людей, що вони просто біжуть, вони бігли пішки по цих вулицях, тікаючи від цього жахіття.
Пане Павло, дякуємо вам за те, що до нас оперативно доєдналися. Павло Дяченко, тимчасово виконувач обов'язків начальника відділу комунікацій Національної поліції у Донецькій області та учасник евакуаційного загону «Білий Янгол».